Повітряні сили ЗСУ успішно уразили та знищили пункт управління 81-го самохідного артилерійського полку Збройних сил противника на тимчасово окупованій території Херсонської області. Днями українські льотчики повністю зруйнували бетонну споруду. Попередньо знищено близько 20-30 загарбників. Це ураження суттєво підірвало здатність ворожих підрозділів вести бойові дії у цьому районі. Державна прикордонна служба продемонструвала роботу безпілотних систем «Фенікс» бригади «Помста» на Куп'янському напрямку Харківщини. За кілька днів уражено блокпост окупантів і пункт керування ворожими безпілотниками. Також поранено 9 і ліквідовано 11 загарбників. Знищено квадроцикл, який противник використовував для маневрування техніки та особового складу. Без достатньої кількості автомобілів нашим бійцям протистояти росіянам вкрай непросто. Воїни одного з дивізіонів 148-ї окремої Житомирської артилерійської бригади, які вже не перший рік працюють у найгарячіших точках, оголосили збір на два повнопривідні авто, щоб швидко довозити снаряди, дрони, проводити швидкі ротації. Потреба в допомозі є вкрай терміновою. Це дасть змогу підтримати ефективність виконання бойових завдань. Ворог, на жаль, теж уміє воювати і саме зараз постійно тисне там на наші позиції. Тож машини потрібні якнайшвидше. Ціна питання – 400 тисяч гривень. Бійці вірять, що завдяки нам усім це вдасться зробити, бо ми вже не раз закривали такі збори. Тому долучайтеся.
Перший артилерійський дивізіон 148-ї окремої артилерійської бригади оголошує збір на закупівлю автівок для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Просимо всіх небайдужих доєднатися до нашого збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Пекін разом із українською стороною перевіряє інформацію про взяття в полон китайських громадян, які воювали проти України на боці Росії. Так ситуацію прокоментував речник Міністерства закордонних справ Лінь Цзянь. Він також наголосив, уряд країни завжди просить своїх громадян триматися осторонь зон збройного конфлікту. Так китайська сторона називає розв'язану Росією війну. А також уникати будь-якої форми участі в конфлікті, зокрема у військових операціях на будь-чиєму боці. Нагадаю, після того, як стало відомо про полонених українцями в Донецькій області китайських громадян, МЗС України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю для пояснень. Сьогодні Євросоюз буде вирішувати, як відповідати на нові американські мита. На засідання профільного комітету Єврокомісії зберуться представники усіх 27 держав спільноти. Голосування, яке вирішить подальші кроки, заплановане приблизно на 15:30 за Києвом.
Тим часом деякі політики намагаються владнати спільні проблеми завдяки особистим зв'язкам. Найбільш дружня до адміністрації американського президента європейська лідерка, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні вирушає до Вашингтона, де 17 квітня зустрінеться із Трампом.
I prodotti agroalimentari italiani sono richiesti in tutto il mondo, a partire
Очікують, що вона запропонує скасувати тарифи на двосторонню торгівлю між Штатами та ЄС. Тим часом її іспанський колега Педро Санчес закликає європейців шукати нових партнерів і нові ринки, а також переглянути стосунки із Китаєм у бік тіснішої співпраці.
economica.
It is very important that all member states.
На Закарпатті запрацював новий міжнародний пункт пропуску на кордоні із Угорщиною «Велика Паладь» Надьгодош. Україна, попри війну, вдосконалює свою прикордонну інфраструктуру. Цей КПП запланували ще 9 років тому. Він діятиме у денний час із 8 ранку до 19 вечора. Кордон тут перетинатимуть легкові транспортні засоби вагою до 3,5 тонн. Цей пункт пропуску розвантажить інші та значно скоротить час очікування на кордоні. Його пропускна спроможність до 300 легковиків і 700 осіб за добу.
На Закарпатті відкрили новий міжнародний пункт пропуску на кордоні з Угорщиною «Велика Паладь Надьгодош». Він працюватиме щоденно з 8 ранку до 19 вечора, призначений для автомобільного пасажирського сполучення. Кордон тут перетинатимуть легковики вагою до 3,5 тонн.
Пропускна спроможність планується нами до 300 транспортних засобів, до 700 осіб щодо здійснення на в'їзд та на виїзд. Нами передбачено два напрямки руху, дві смуги руху, відповідно, на в'їзному виїзному напрямку.
Відкрити тут КПП запланували ще у 2016-му. Тоді обидві країни збудували до кордону дорогу, та далі справа не пішла. Рік тому угоду поновили, підвели комунікації та встановили тимчасові модулі для митників і прикордонників. На це витратили понад 4 мільйони гривень. Нині тут є все необхідне для повноцінної роботи.
Підрозділ буде працювати в складі 8 осіб. Зміна буде складати дві особи з дійсним навантаженням, яке ми очікуємо на зараз, ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації, готовий до митного оформлення.
Першим кордон перетнув Беньямін Біров із села Велика Паладь. До сусідньої країни їздить часто. Каже, найближчий пункт пропуску був за 30 кілометрів звідси. Новий КПП економитиме його час та гроші.
Будь ласка, візьміть документи.
Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що особисто для мене дуже зручно, щоб відкривається пункт пропуску. Я часто виїжджаю за кордоном раз у тиждень, так що буде ближче до мене.
Цей пункт пропуску важливий для обох країн. Розвантажить інші КПП і значно скоротить час очікування. Він 20-й на Закарпатті, сприятиме розбудові інфраструктури у прикордонних регіонах і позитивно вплине на двосторонню співпрацю.
Це дуже важливий крок у відносинах між Угорщиною та Україною. Він втілює наші довгострокові перспективи і означає, що ми працюємо на майбутнє. Завдяки таким серйозним інвестиціям ми закладаємо основу для майбутнього успішного співробітництва. Нам вдалося спільно реалізувати цей проєкт у той час, як коли взаємини між нашими країнами є найскладнішими за всю історію.
Закарпаття межує з чотирма європейськими країнами. Востаннє новий КПП тут відкривали 20 років тому. Цей розбудовуватимуть і надалі. До кінця року зведуть тут повноцінний пункт пропуску. Тоді він запрацює цілодобово та буде відкритий ще й для автобусів. На це з держбюджету вже виділено 80 мільйонів гривень.
Не дивлячись на те, що в нас більше 3 років вже йде повномасштабне вторгнення і війна, ми продовжуємо реалізовувати нашу стратегію інтеграції в Європейський Союз, де розбудова пунктів пропуску є важливим пунктом
Megemlítve azt, hogy 3 éve háború zajlik az országban, de mi tervünkön, stratégiánkon. Ennek egyik nagyon fontos eleme a határátkelő kiépítése.
для нашої інтеграції.
Україна продовжує досконалювати свою прикордонну інфраструктуру. Це вже четвертий КПП, відкритий за час повномасштабної війни. Стратегія з розбудови передбачає оновлення 29 уже наявних пунктів пропуску і будівництво ще 17 нових до 2030 року. Таким чином, держава прагне зробити західний кордон сучаснішим і ефективнішим.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день за відсутності авіації більшість людей виїжджають саме автомобільними дорогами і вони використовують саме автомобільні пункти пропуску. Звісно, і залізничні, тому для нас і залізничні, і автомобільні пункти пропуску на сьогодні є значним пріоритетом державним.
Україна невдовзі запровадить спільний митний і прикордонний контроль із ЄС, а ще планує технічне оновлення обладнання та цифровізацію процедур. Усе це має прискорити перетин кордону і наблизити нас до європейських стандартів. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.